Дрібним кроком, дітки, треба вирушати, п'яточку з носочком міцно поєднати. А тепер руки в боки, починаємо підскоки.
В небі зірочка зійшла, звістка радісна прийшла. Християнське торжество називаємо Різдво. І від хати та до хати всі йдемо колядувати.
Прилетіли ангелята, як пташата з неба, і співали всі дитятку весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава! Та будили там пастирі всю нічку до рання, голосили, що на світі сталася новина. Діва в яслах десь на сіні породила сина. Боже дитя всіх владику, пастирі вставайте, біжіть скоро до вертепу, його повитайте. Поспішім ми до вертепу, поклін му віддаймо, і весело, гей же, гей же, йому заспіваймо. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу Тую нічку вічна тобі хвала. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку вічна тобі хвала.
Я маленький хлопчик, виліз на стовпчик, у дудочку граю, діток звеселяю, а вам всього найкращого у світі бажаю. Він ходить від хати до хати, питається мами і тата, чи є у вас чемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина. Для кожного має в торбинці найкращі у світі гостинці, а хто без кінця бешкетує, тому він лиш різку дарує.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. Миколай молиться за нами, благає тебе зі сльозами, ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати
Любить зиму дітвора, бо чудова ця пора. У санчата всі сідайте, гру веселу починайте. Наші дітки в санки сіли, покататись захотіли. Наші дітки в санки сіли, покататись захотіли. За мотузочку взялись, полетіли з гірки вниз. На дорозі повернули, всі упали в кучугури. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, всі упали в кучугури. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, всі упали в кучугури. Ну вставай, вставай, дружок, і струси з себе сніжок. Знов за саночки тримайся, з гірки весело катайся. Наші дітки в санки сіли, покататись захотіли. Наші дітки в санки сіли, покататись захотіли. За мотузочку взялись, полетіли з гірки вниз. На дорозі повернули, всі упали в кучугури. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, всі упали в кучугури. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, всі упали в кучугури. Ну вставай, вставай, дружок, і струси з себе сніжок. Більш не хочемо кататись, будем дружно обійматись.